Спираючись на багаторічний досвід наших фахівців, ми зрозуміли, що найцінніше у психологічній допомозі – це є людяність. Якість народжується там, де є досвід і серце. Наші фахівці працюють з багатьма історіями, які допомагають нам зрозуміти, що важливий індивідуальний підхід, важливо знайти до кожної душі певні методики або підходи, або техніки. Але найякісніший результат в психологічних консультаціях дає саме поєднання професійних знань і щире бажання бути поруч. Тому психологічна підтримка, якої так сьогодні потребують багато українців, є не просто формальною. Вона є теплою, вона є відчутною, вона є живою, вона є такою, яка дає силу жити далі.
Підтримка психічного здоров'я – це комплексний підхід від адаптації до зміцнення зв'язків в громадах. Ми створюємо простір, де людина може стати частиною спільноти, відновити сили і отримати доступ до нових ресурсів. Запит на підтримку психічного здоров'я на сьогодні зростає і надалі буде зростати. Тому наше спільне завдання – надання сталих послуг, щоб кожна людина мала можливість знайти нові орієнтири і впевнено будувати плани на майбутнє.
Роботу психологу благодійним фондам і громадському секторі на сьогоднішній день я вважаю дуже актуальною і важливою. Ми надаємо допомогу людям, які постраждали від військових дій, направляємо <clears throat> їх на відновлення свого життя, допомагаємо прийняти якесь важливе життєве рішення, формуємо уяву про самодопомогу і стресостійкість, допомагаємо побудувати нові міцні стосунки, а також гармонізувати стосунки в родинах між батьками і дітьми.
В умовах війни ми щодня зіштовхуємося з викликами, які, безумовно, впливають на наш внутрішній стан. Психічне здоров'я – це не щось абстрактне, це наш спокій у серці, наша здатність обійняти рідних та усміхнутися. Це віра в завтрашній день. Саме тому турбота про нього є життєво необхідною. Кожному важливо вміти піклуватися про себе, вчасно помічати свої потреби, знаходити ресурси у стосунках, творчості, щоденних маленьких радощах. Адже турбота про психічне здоров'я починається з простих речей. Це неначе маленькі кроки, які допомагають нам зберігати рівновагу навіть тоді, коли навколо багато тривог.